Колись ми, можливо, цього доживемо до цього.
Як ти думаєш, скільки це потрібно років, щоб це впровадити? От...
Дивись, я тобі не можу сказати, коли вже почнуть виростати нові зуби, але я ще можу сказати точно, що за цих десять років, в яких я вже так активно працюю, на моїх очах стоматологія розвивається, ну, просто такими, ну, шаленими кроками, я би сказав. Тому що навіть я, коли починав працювати, все вимірював на простих гіпсових моделях, де знімали відбитки звичайними ложечками в державній поліклініці, то на сьогодні і м, робили снімочки просто рентген-знімок на один зубчик чи на декілька зубів, вже, можливо, там панорамний знімок вже почав з'являтися, але якщо порівняти з сьогоднішнім днем, то різниця вже на сьогодні, ну, прям, ну, така дуже колосальна, дуже крута.